Святкові кульки та радісні обличчя новоселів. У двох нових будинках в містечку Гостомель, що під Києвом, житимуть працівники держпідприємства «Антонов», яке й побудувало багатоповерхівки. На всі роботи пішло три роки та шістдесят мільйонів гривень. Прем'єр вручає перші ключі новоселам, перерізає синю стрічку та перевіряє разом із президентом підприємства Дмитром Ківою умови у новому житлі. Микола Азаров задоволений, але агітує працівників взяти участь у державній програмі «Доступне житло».
То есть, скажем, получил вот это вот временно, да?
Да. И живет.
И стоишь у нас на
Да.
Я думаю, что они, они будут дальше получать жилье.
двухкомнатную, трехкомнатную.
Першими отримали ключ від квартири сім'ї працівників та сімейні пари. Одним із них є родина Коваленків. Чоловіку Олександру житло подобається. Зізнається, хоч однокімнатна, але дітям буде де гратися.
Мы сейчас живем в такой маленькой квартире с мамой, э, вот, и там, естественно, все тесно, это хрущевка, вот. Малые вот ездят там на кое-как передвигаются на машинке, поэтому здесь вот есть где, где поиграться. Естественно, это для детей очень хорошо.
У квартирах вже стоять меблі, телевізори, холодильники та підключена вода. Однак цей комфорт буде не безкоштовно. Щомісяця потрібно платити оренду та комунальні. Але Олександр каже, зважаючи на восьмитисячну зарплату, вартість ренти не надто битиме по кишені.
Будем платить это пятьсот шестьдесят гривен, вот, плюс коммунальные. В принципе, это нормально, то есть для нас.
Усього за рік за оренду підприємство отримає більше мільйона гривень. Це вартість прорахованої амортизації, пояснює президент Антонова Дмитро Ківа.
Ми здаємо мебльовані квартири. Фактично ці оплата гривні – це якби амортизація меблі, телевізор, тобто всього обладнання. Як він отримує квартиру, йому треба все ж це купувати, а ми фактично в кредит стаємо. На тридцять років амортизацію ми розрахували.
Прем'єр обіцяє, держава у подальшому стимулюватиме бізнес будувати житло для своїх робітників.
Мы обязательно дадим нашему бизнесу преференции, если он часть прибыли будет направлять на развитие жилищного строительства. Инвестиции в строительство – это инвестиции в развитие всей экономики и в развитие благосостояния людей. Это самый быстрый, самый эффективный путь к подъему нашего народного хозяйства.
А поки в Гостомелі заселяють працівників підприємства, у Києві вже готові три ділянки для нових забудов. Зведення планують завершити за два роки.